Доброго дня всім! Мене звуть Вікторія Киба. Я дуже люблю передбачати на таро, а також я готую, тому підписуйтеся, дивіться все, слухайте мене, що я вам хочу сказати. Я взяла карти до рук таро і думаю, от знаєте, що я хотіла сказати, що мені, чому я так викладаю не дуже часто оці карти дня таро, тому що мені потрібен ну, людина, якій я буду передбачати. А так виходить, що я передбачаю сама собі. Ну, мені треба якийсь зв'язок з людиною, яку я передбачаю на картах. І тому я собі сиджу, тасую карти перед зйомками і думаю, так, жінці українській, ну, не то, що жінці, я думаю, буду викладати для нашого всього народу українського. І ви розумієте, оці дві карти, спочатку, ну так, випала карта «Сила». Ну, знаєте, коли тасуєш карти, буває, що вискакують карти із колоди. І вискочила отак одна карта «Сила». І я її починаю назад класти, ну, думала, зараз назад покладу і буду потім, ну, включу камеру і буду знімати. І я її починаю класти, а під нею ще одна карта. Дивіться, <clears throat> фу, у мене аж, бачите, аж голос, я в шоці, як воно працює. В обидві карти номер 8. Над картою, бачите, над жінкою, як Україна, як український народ, Україна, ну, жінка, бачите, і теж, я забула, як це слово, як, ну, це є назва цьому символу, теж безкінечність. В нас безкінечна, дівчата, Боже, мене аж розпирає від нашої сили, від наших можливостей. Все заключено в нас самих. Дівчата, хлопці, будь ласка, подивіться це відео і напишіть, як ви як відчуваєте оці дві карти. От подивіться на них, на ці карти. І дивіться, потім я хочу так заховати, думаю, ну, перевернути і заховати, і далі штосувати. А, я вже казала. А тут раз і дві карти. І ви розумієте, в нас є сила нашого народу. Фух, є сила, щоб зняти оці як вірьовки, оці канат, чи що це таке? Ну, воно більш похоже на тряпку якусь, на якісь ганчір'я, бачите? Це тіло перемотане, а також очі закриті. А оце я вам хочу сказати, всі, ну, іноді кажуть, ну, от зараз мені прийшло інше, що оці мечі, вони нам перекривають дорогу. А мені зараз прийшло, що ні, в нас, в нашої країни є така дуже сила міцна. Ви ж, ну, я надіюсь, що ви вже якось контактували з картами Таро, але ладно, я зараз ще раз розкажу. Бачите, тут лев і жінка Розкриваю йому пасть голими руками. Але бачите, вона як робить лагідно, вона не роздирає, прям щоб роздирати. В нас така лагідна сила у усіх, а особливо у жінок, тому що зараз жінки завжди у нас були трошечки пригнічені. Ну, мені так здається, це я не видумую, мене так зараз іде, я так кажу, тому що мені так приходить. Так от, у нас, ой, <clears throat> так хочу багато сказати, у нас є сила зняти оце ганчір'я з нас. Ви бачите, просто ганчір'я, бінти якісь, ганчір'я з тіла, щоб ми не могли, щоб ми могли рухатися, рухати руками. А руки відкрили, відкрили очі, руки вільні стали і відкрили очі собі. І повертаємося, а це все можливості. Ви розумієте? Ми ж стоїмо до них спиною, ми зав'язані очі, зав'язані руки, нічого не робимо. І ми думаємо, що це мечі. Та це залізне, як сказати, Боже, залізна границя наша, можливо, так. Розумієте, в нас захист такий серйозний є, але нам треба все оце зняти, в нас є на це сила. Я не розумію, що я дуже емоціональна вам розповідаю, але ви зрозуміли, да? Знімаємо оці всі кайданки, я хочу сказати, але вони не кайданки, вони, не хочу я сказати, що це туалетний папір, але дуже схоже, воно легко знімається, ось що я хочу сказати. Легенько зняло, трошки напружились, знялось це, зняли з очей пов'язку, повернулися і бачимо, там у нас такий захист серйозний, ви що? А нам не кажуть, що у вас немає ніякого захисту, і сила силена в нас. Ой. Все, я навіть не буду інші карти доставати. Боже, оце да. Дві карти, які нечайно випали, і дивіться, як вони в мене розкрилися в руках. Ой. Фух, я вам бажаю всім гарного дня. І ще хочу сказати, що в будь-який інший день, коли ви відкриєте цей розклад, він вам теж допоможе щось зрозуміти в цей день або в цьому житті. А також це можна брати, це я таки задала питання, що нашому народу, Україні нашій, як ми будемо, як ми живемо, що зробити, як ми себе почуваємо. Так, знаєте, ми себе почуваємо сильними, але ми не хочемо в це вірити. Треба в себе повірити. І поменше дивіться оце ІПСО, я ж теж в Тіктоці сиджу, теж бачу, дивлюсь там всякі. Я вам кажу, що 5% правди про Україну, про те, що вони все брешуть. Будь ласка, фільтруйте, все фільтруйте. І я ще хочу вам, знаєте, що анонсувати? В мене є ще такі дві колоди.
Таро 78 дверей, а також колода Таро драконів. Я буду через день викладати то з тієї колоди, з тієї або з цієї, або з цієї. Так що, будь ласка, підписуйтесь, я буду намагатися викладати кожного дня, бо мені не завжди хочеться. Я дуже хочу підняти вам настрій, так що, будь ласка, підписуйтеся, можете до мене звертатися за передбаченням. Телефончик буде під відео на Ютубі і в Інстаграмі, а в Тіктоці пишіть мені в особисті, і ми з вами поспілкуємося. Беру я небагато. Все, я вас дуже-дуже люблю, будь ласка, бережіть себе, і у вас все буде гаразд. І вірте в себе, вірте в себе. А наступного дня буде якась така із цих колод. Ще не знаю, завтра подивимось, яка.